Гроші тижнями блукають у кабінетах тилових служб. Прем'єр-міністр просить Генеральну прокуратуру розібратися із саботажниками та мародерами, а парламент не хоче потрусити гаманці олігархів на війну.
На Донбас відправляються львів'яни. Міліціонери-новобранці, з яких сформували батальйон Львів, будуть патрулювати звільнені від терористів міста. У батальйоні всі добровольці. Такі ж добровольці збирали спорядження. Свободівці Андрій Міщенко та Сергій Рудик привезли бронежилети та розгрузки і для львів'ян.
Досить мобільний, зручний. Це пластина металева, вона не керамічна. Керамічна пластина витримує до 10 пострілів в одне й те саме місце. От, а металева, ну, сподіваємося, більше.
Тепер тільки так. Вся допомога з рук в руки. Місяць тому тиловики купили для батальйону третьосортне взуття. Вже через день розлізлося. Про злочин.